Європейський зразок плюс українське новаторство. Підприємці Івано-Франківська взялися за розробку сучасних твердопаливних котлів. Результат їхньої праці – грубка довготривалого горіння, призначена для опалення житлових, виробничих і адміністративних будівель.
Спочатку ми завантажуємо дрова в нижню дверку, рівномірно їх розподіляючи, після чого у верхню частину котла проводиться розпал, опускається телескоп, і телескоп буде опускатись рівномірно по мірі прогорання палива. В зв'язку з тим, що котел оснащений програматором та нагнітачем повітря, для роботи котла підходить навіть деревина з підвищеною вологістю.
Головна перевага такого котла – те, що дрова можна закладати раз на 12 або навіть на 48 годин. Потрібно лише вибрати на програматорі зручний режим. Залежно від площі приміщень, які необхідно опалювати, розроблено два види грубок потужністю 18 кВт і 28 кВт.
Ця модель 18 кВт, вона може розганяти потужність до 22 кВт приблизно. Ця до 28 кВт номінальна потужність. В цей котел влазить 110 кг деревини при щільному завантаженні. І цю кількість деревини можна спалити за 12 годин, можна спалити за 40 годин, в залежності від налаштування програматора, від налаштування потужності вентилятора, швидкості роботи циркуляційного насоса та потреб взагалі приміщення в теплі. Тобто, можливо, в теплий день утеплене приміщення буде цей котел нагрівати 2 години. Якщо критичні морози, неутеплення приміщення, то деревина може спалитись за 12 годин.
Щоб мінімізувати втрати тепла, на стінках котла є фольгований утеплювач, а на дні – термостійка цегла. Котел безпечний під час перебоїв з електроенергією. Градусник на дверцятах підказує власнику правильну температуру, а без нагнітання повітря вогонь поступово гасне.
При згорянні палива тепло обіймає стінки котла. Тут зверху розташований рекуператор, воно нагріває повітря, яке входить сюди, тим самим охолоджується для зменшення тепловтрат і виходить повітря, ну, до 110 градусів у нас. Тобто коефіцієнт корисної дії, ну, від цього залежить коефіцієнт корисної дії, чим менше ми тепла викидаємо назовні. Тобто у нас вийшли непогані показники, то цих 110 градусів на виході при потужній роботі нагнітача і 90 при номінальній роботі котла десь так. І для зменшення об'єму котла ми використовуємо Спресовану вату, мінеральну вату, фольговану. Саме ця вата дозволяє, вона трошки дорожча, вона дозволяє зменшити габарити котла для того, щоб от у нас більший котел, він має 62 сантиметри, і він, ну, тобто його можна занести в дверки паливних, які переважно мають 70 сантиметрів.
Завдяки такому котлу підприємці повністю відмовилися від газу. Триповерхове офісне приміщення опалюють тільки дровами. Олександр зазначає, що це економічно вигідно і екологічно набагато безпечніше.
Ми закупляємо деревину в лісгоспах, там, де чистяться ліси, тобто це деревина вже не ділова, там частина дерева пускається, зрізаного пускається на вироби, а та частина, яка не придатна для виробів, та йде вже на опалення. Ми в кінці осені 10 днів попалили газом, потім ми відключились від газу, ми до сьогоднішнього дня відключені від газу. Газконтора нам повернула кошти, які ми проплачували авансом. І ну, економія, я не хочу зараз сказати цифри, але економія десь разів 6-8 приблизно від того, що би треба було заплатити за газ.
Підприємці розповідають, що розробили цей котел для власних господарських потреб. Згодом почали вдосконалювати виріб. Окрім технічних характеристик, взялися модернізовувати і програмне забезпечення. Наразі до грубок приєднано програматор польського виробництва, тож хочуть замінити його на вітчизняний.
Можливо, там через місяць якісь там ми зможемо ставити власні програматори, які би ну, повністю задовільняли. Там, і, по-перше, вони були б україномовні, вони були б наші, ми за них відповідаємо, ми їх розробляємо. Цікава робота, але вона не така проста, бо починати з нуля там програмування мікроконтролерів нам трошки важко, але нам в цьому допомагають там декілька чоловік з нафти і газу, які якраз в цьому фахівці.
Економічні переваги такого котла вже оцінили і підприємці, і власники приватних будинків.
Ми виготовили один зразок для власних потреб. Нам сподобався він, побачили його наші колеги, друзі, також захотіли собі такий котел.
Винахідники вже підрахували, що коефіцієнт корисної дії такої грубки 89%, а затрати на придбання та встановлення можуть окупитися за один опалювальний сезон, особливо враховуючи теперішнє та майбутнє здорожчання природного газу.